Всім вітанечко, 13 серпня 2023 року. Ми перед гроною форми Софа. Ось таке має забарвлення, таку ягоду, як на мене. Ну, для трьохрічки це, в принципі, непогано. І виноград достатньо товарний. Побачимо, як він поведе себе в наступні роки, коли набере вже більше деревини. Значить, чим він мені в першу чергу подобається? Перше, зовнішній вигляд дуже непоганий. Ніякого тріску, як бачите, ніде. Хоча пройшли численні дощі, і під час достигання він попадав під сильну зливу. От. Грони різного розміру. Ну, для сигналки це можна поки що пробачити цьому винограду. Значить, догляд тут мінімальний, обробки є. Он, дивіться, навіть одна грона лежить на землі. Дивимося, ось о, пару ягідок є загнилих. Ну, зразу їх, опа, обірвали, прибрали. Значить, що нас цікавить? Перше, що мене цікавить, це плодоніжка. Після преображення, звісно, це для мене має велике значення, тому що підставлять там постійно пенополістирол або щось, або підв'язувати грона, мені не подобається. От, а тут з цим проблеми немає. Ось. Плодоніжка міцна. Вона реально міцна. От, хоча виноград ще тільки дозріває, він ще недостатньо солодкий. До речі, пасинковий. От, плодоніжка тримається дуже добре. І не перегинається. Ось, будь ласка, ще абсолютно зелена грона. Ось, абсолютно зелена. Плодоніжка дебела. Да, вона геть дебела, прям як шпалерний дріт. Вон геть маленька якась гроночка. Так що зовнішній вигляд, якби і величина грон вже каже про те, що він достатньо товарний. От. Так що побачимо. Побачимо. Ну, ми його зараз спробуємо і скажемо вам, що він себе представляє. Звісно, верхні ягідки набирають цукор швидше. Цукор, мускат, якщо він там є. От. Зараз похрумчу вам на камеру. І соковитий, і хрумкий одночасно. Шкірка, ну, геть трошечки відчувається. Геть трошечки, ну не так, щоб я звертав на неї увагу. Тільки він ще трошечки кисленький. Я думаю, що йому треба ще повисіти, набрати, мабуть, отакого забарвлення. Чи навіть ось от такого. Побачимо, зніму його ще трошки пізніше.
Ось. Як бачимо, він може формувати врожай на пасинках. Це треба враховувати. Так що, якщо десь у когось підмерзне, то є шанс отримати, може, і не такий врожай, як очікували, але хоч щось. Він достатньо сильнорослий. В плані пасинків, ну, я би сказав, що доведеться пасинки 2, то й 3 рази обривати. Ось. Я вже третій раз обриваю пасинки. От. І вони далі ростуть. Всім хороших врожаїв!